Доброго дня, шановні краяни! Вітання вам з Києва! Я б дуже хотіла поспілкуватися з вами довго, але я розумію, що ви прийшли сюди перш за все послухати чудову музику. Тож дозвольте, я буквально небагато часу займу, але розкажу вам одну важливу річ. Річ перша. двадцять п'ятого травня в Україні вибори президента. Команда Анатолія Гриценка просить, ні, благає вас, на вибори треба йти всім. Від цих виборів зараз залежить судьба, доля нашої держави. Чи бути їй незалежній і чи бути Україні взагалі. Другий момент. Не вірте ніяким рейтингам. Не вірте тим, хто вам розказує, що доля виборів уже вирішена. І що на виборах будуть змагатися два великі українські, потужні українські олігархічні сили. Ви знаєте, про кого я говорю? Про Петра Порошенка і про Юлію Тимошенко. Не вірте рейтингам. Люди, вас неможливо обдурити вже після Майдану. Олігархи нічого доброго для України зробити не можуть. Вони йдуть в політику лише за тим, щоб обстоювати свої бізнес-інтереси. Ми міняємо один клан на інший клан. А нам треба міняти всю систему влади. Я пропоную вам кандидата Анатолія Гриценка. Це порядна людина, це офіцер, людина, у кої, якої ніколи в житті, я не кажу, що бізнес – це погано, бізнес – це дуже добре, це робочі місця. Отож нехай ті люди, які займаються бізнесом, відкривають нові заводи, роблять робочі місця, а політикою займаються ті, ті люди, у кого нема жодних зобов'язань перед бізнесом. У Гриценка нема жодних зобов'язань ні перед одною бізнесовою структурою. Ні в кого грошей не позичав, нікому нічого не винен, нічого не буде віддавати, отож не приведе до влади тих голодних, які ще не наїлися. До влади мають зараз у тій ситуації, в яку зараз потрапила Україна при агресії російській, мають іти люди сміливі і мужні. Має йти людина, яка зможе стати головнокомандуючим України. У Анатолія Степановича є великий військовий досвід.
Це справжній полковник, це був гарний міністр оборони, і ми сподіваємося, що саме ця людина зможе зробити так, що Україна відчує себе у безпеці. Тому що, маючи такого агресивного сусіда, як Росія, ми не можемо легковажити і обирати олігархів, у яких є бізнес в Росії і які завжди домовляться з Путіним. Ми маємо обрати людину, яка зможе обстоювати українську державу і українську незалежність як треба. Гриценко вже кандидував в дві тисячі десятому році. Тоді країна не була готова почути голос справжнього чоловіка, справжнього офіцера, абсолютно порядної людини, яка вважає, що не можна півдня робити реформи, а другу половину дня красти. Ви ніколи не почуєте про його кумів, бо його куми такі самі порядні люди, як він. Вони не будуть ні в уряді, ні в депутатах, ні на інших хлібних місцях. До влади прийдуть нормальні, роботящі, розумні, освічені, інтелігентні люди, такі, як потрібні зараз нашій державі. Держава змінилася, ми самі змінилися після Майдану. Люди, ми не можемо знову злегковажити і вибрати Януковича лайт, Януковича світлого, тому що хай змінюються обличчя, треба змінити всю вертикаль влади від села, від селища, від районної до обласної влади, до самого верху. Це може зробити лише тільки смілива і незаангажована людина, яка не пов'язана ніякими корупційними зв'язками з усіма іншими, тим, кому давно вже треба йти в політичне небуття. Я дуже давно знаю Анатолія Степановича, протягом буквально десяти, а то може і більше років. Я можу сказати, що за цю людину, як за політика, як за особистість, ніколи не буде соромно, ніколи не буде вам соромно сказати своїм дітям: я голосував за Анатолія Гриценка, і Гриценко зробив Україну справжньою, незалежною, могутньою країною. Ми маємо вистояти в ці важкі часи. Ми маємо згуртуватися навколо патріотичної, сміливої і достойної людини. Я впевнена, що ви почули мене. Будь ласка, зробіть свій вибір правильно. Дякую вам дуже.